Доброго дня, друзі! В нашому новому відео ми продовжуємо заглиблюватися в A B C торговий концепт. І сьогодні я вам покажу стратегію на основі даного концепту, тобто ми розглянемо з вами, де в яку сторону необхідно відкривати позиції, де виставляти стоп-ордери, такі як Take Profit і Stop Loss, і ви вже зможете почати практикуватися на ваших рахунках, тому додивіться дане відео до кінця і давайте будемо починати. Дуже коротко хочу нагадати вам основну ідею та логіку A B C торгового концепту, тому що після перших двох відео я отримав велику кількість запитань і мені здалося, що ви не до кінця все зрозуміли. Яка основна ідея? Це пошук такої собі першопочаткової точки у новоствореному тренді. Як ми шукаємо даний тренд за допомогою даного паттерну A B C, коли в нас є імпульс, корекція та продовжуючий імпульс в сторону першопочаткового. І коли ми визначили наш тренд, ідентифікували його, ми будемо вчитися з вами відкривати велику кількість різних позицій за допомогою різних методів, але строго в сторону вже ідентифікованого тренду. Тобто це не будуть тільки точки входу на початку тренду. Ми будемо вчитися, як торгувати на продовженні тренду після корекції. Ми будемо будувати такі собі зони підтримки і торгувати корекцію, коли ціна тільки входить в дану зону і виходить з неї. Будемо будувати трендові лінії з Парандео і торгувати корекції від неї. Тому ми ще будемо розглядати багато різних варіантів і методів, але давайте сьогодні подивимось на найпростіший варіант відкриття позиції торгівлі на основі A B C торгового концепту, а саме на його початку. Тому давайте будемо починати. А тепер, друзі, давайте зразу ж перейдемо до торгового терміналу і подивимося вже ближче на оцю нашу стратегію. Отже, я відкрив перед вами MetaTrader п'ять, зараз ви бачите інструмент золото з таймфреймом ем п'ятнадцять. Відразу хочу вам дати відповідь на запитання, який таймфрейм є найкращий для торгівлі. На мою особисту думку, чим нижчий таймфрейм, він є прибутковіший, але на ньому складніше торгувати. Загалом ми будемо концентрувати нашу увагу на таймфреймі ем п'ять, коли одна свічка формується лише п'ять хвилин. Але в даному випадку, в даній торговій стратегії, так як це є найпростіший метод, ми будемо використовувати таймфрейм ем п'ятнадцять. Тобто одна свічка будується п'ятнадцять хвилин. Після того, коли ми відкрили графік і налаштували таймфрейм, нам необхідно додати індикатор, або це індикатор, який я вам говорив, що кожен має мати доступ до нього. Якщо ви ще не отримали доступ, напишіть мені, я вам його обов'язково скину повністю безкоштовно. Тепер давайте ми виставимо параметри. Пам'ятаєте, в попередньому відео я вам розповідав, як хвилі формуються за рахунок мувінгів, вони вже тут є, просто нам треба трошечки поміняти параметри. Значить, швидкий мувінг залишається одиничка, повільний мувінг ми поставимо параметр сорок, а T R рівень залишається один. Далі A B C буде формуватися просто хвилями, і лише ми трошки Змінимо рівень стоп-лосса і тейк-профіта. Стоп-лосс множник у нас буде один і п'ять. Я вам трошечки пізніше розкажу, що це саме є таке. І я ще трошки собі знімлю жирність, зміню жирність ліній стоп-лосса і тейк-профіта. Все, у нас все є гарно на графіку. І тепер ідентично те ж саме я зроблю на TradingView. Хоча на сьогоднішній день TradingView є максимально популярним сайтом для здійснення технічного аналізу. Ідентично індикатор A B C, він доступний як для ем Т чотири п'ять, так і для TradingView, тому знову ж таки вам необхідно його отримати, якщо ви хочете продовжувати даний курс, загалом, якщо ви хочете торгувати в плюс. Значить, A T R у нас має бути ідентичний як повільний мувінг, метод побудови по експоненціальному мувінгу. І те, що я тут зроблю, знову ж таки, я поміняю наш стоп-лосс до рівня один і п'ять, і хвилі мають будуватися only wave. Все. Індикатор у нас є також на TradingView. Єдине те, що мені треба також поміняти на ем п'ятнадцять наш індикатор. Все, все дуже гарно, чітко побудовано. І ви мене можете запитати зразу же: Олександр, а звідки ти береш оці всі параметри? Це що, ти собі їх береш там з голови чи з практики? Ні. В професійному світі завжди перед тим, як вибираються якісь параметри, здійснюється бектест і оптимізація. І для цього ми, так як я вам вже і говорив, у нас є торговий бот, і ми будемо далі вчитися з вами, як робити оптимізацію та бектест. Я взяв золото ем п'ятнадцять з початку двадцять четвертого року по фактично сьогоднішній день. Я зробив такий коротесенький тест, тобто з початковим депозитом, якби ми торгували цих півтора року зі стартовим депозитом в п'ятсот доларів, все чітко по стратегії, згідно правил, про які зараз я вам розповім. Наш би загальний результат був, ми б отримали чистий дохід в розмірі тисяча п'ятсот сім доларів, це більше ніж фактично триста відсотків від вашого стартового депозиту. Максимальний рівень просадки був би двісті сімдесят вісім доларів і загальний відсоток прибуткових операцій загальної їхньої кількості був би орієнтовно шістдесят сім відсотків, що доволі таки непогано. Тому ці результати і параметри, про які я вам сказав, вони є підтверджені на основі бектестів та оптимізації. Знову повторюся, що в наступних відео я вас буду вчити, як це все вам потрібно робити самостійно. Сьогодні ми дивимося тільки на золото. І в мене є ще така ідея в планах, що я хочу кожного разу після відео на тижні проводити стрім. І на, на такому нашому першому стрімі я вам покажу інструменти і параметри там, я вам покажу параметри даного індикатора і до інших інструментів, тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не про-, не пропустити. А тепер ми давайте безпосередньо перейдемо до торгової стратегії. Як же ж вона працює і як використовувати її в трейдингу.
Найпростішою точкою входу або стратегією в А Б Ц торговому концепті є торгівля на початку тренду. І давайте ми просто пригадаємо з вами, як оця у нас формація все от відбувається і будується. Тобто у нас є імпульс, корекція і продовжуючий імпульс. Не забуваємо про те, що імпульс будується перетином двох мувінгів, і також між двома мувінгами має бути розширення, яке більше, ніж за А Т Р. Також, відповідно, корекція і ідентично так само і з продовжуючим імпульсом. І коли в нас відбувається перетин максимальної точки даного так першопочаткового імпульсу, це є свідченням про те, що у нас є новостворений тренд. Іншими же словами, так, чому кажуть А Б С, бо тому що є хвиля А, корекційна хвиля Б і продовжуючий імпульс С. Я розумію те, що у вас є індикатор, в перспективі у вас буде бот, вам не потрібно буде нічого виставляти тих мувінгів, малювати, але я просто вам хочу донести її логіку, що ви не, не просто будете торгувати по стрілочках індикатора, але й будете чітко розуміти, як це все і працює. Але коли у нас відбувається перетин, у нас індикатор почне малювати таку одну довгу синю лінію, як початок тренду, як загальний весь тренд, а також він намалює нам таку от стрілку, як сигнал для того, що саме цій точці відбувся перетин, і ви зможете відкривати вашу операцію на покупку або в іншу сторону на продаж. От саме тоді, на наступний тиждень, протягом наступного тижня вам потрібно вже почати торгувати. Якщо ви тільки на початківець, торгуєте на демо-рахунку, якщо у вас вже є досвід в трейдингу, відкривайте реальний рахунок, закидайте там буквально сто-двісті доларів і торгуйте чітко по стратегії, яким вам вказує індикатор на основі тих параметрів, які я вам озвучив раніше. Але коли ми відкриваємо нашу позицію, відповідно, в нас є два сценарії розвитку подій. Ціна може піти вгору, коли ми відкриваємо buy, ми тоді, якщо ціна нам піде вгору, так в принципі ми і зацікавлені в тому напрямку, ми закриємося в плюсі, ми отримаємо плюс, але якщо ціна піде проти нас, так, ми закриємося в мінусі. Так як ми відкриваємо позицію на основі такого математичного очікування, так, і ми не знаємо, що буде далі. Як я вам показував, на основі бактесту у нас було шістдесят-шістдесят сім відсотків плюсових операцій, решта були ж в мінусі. І тому нам треба потрібно їх чітко фіксувати. І знову ж таки, дивіться, друзі, бектест – це класна штука, але це вже все історія. Тобто це вже ми намагаємося на історії пересвідчити, що торгова стратегія дійсно працює, робоча, і де, відповідно, нам необхідно ставити стоп-лосс і take profit. Саме зараз ми про це з вами і поговоримо. Тому що, коли ми відкриваємо позицію, правило трейдера і обов'язок чітко і вчасно, а це відповідно відразу після відкриття позиції, виставити стоп-ордери. Це є take profit і стоп-лосс. Коли ми автоматично рівень, при якому ми автоматично зафіксуємо наш профіт чи, до прикладу, наш мінус. Стоп-лосс, коли ми фіксуємо мінус, Take Profit, коли ми фіксуємо плюс. Ви зможете знайти в інтернеті багато варіантів, де відповідно потрібно ставити стоп-лосс і відносно чого. Хтось каже, треба ставити в піпсах, хтось в пунктах, хтось в відсотках відносно депозиту. Але, друзі, це все не має ніякого відношення до ринку. Ми торгуємо ринок, тому для, для нас це є базовий показник. І так як ми торгуємо A B C паттерн, у нас є кілька варіантів, як ми, ми можемо ставити наш стоп-лосс. Якщо ми перейдемо до книжок, так, то в книжці кажеться, якщо ми говоримо в першу чергу про стоп-лосс, потрібно ставити або під хвилею Б, або під хвилею А. Але мені це або-або, воно мені зовсім не подобається, тому що воно мені не дає конкретики, де ж його ставити. Тобто, кажуть, якщо інструмент більш волатильний, треба ставити під хвилею А, якщо інструмент менш волатильний, треба ставити під хвилею Б. Це ще одна причина, чому ми використовуємо оптимізацію для того, щоб зрозуміти, щоб протягом там попередніх півтора року, де був найкращий placement нашого стоп-лоса, тобто де його ставити. І також ми використовуємо свого роду множники. Тобто, коли, до прикладу, нам би було в параметрах нашого індикатора на основі бектестів показало, що стоп-лосс треба ставити одиничку, тобто це чітко під рівнем B. Якщо один і п'ять, ми використовуємо такий множник, він буде чуть-чуть нижче. Тому що ринок насправді він не є ідеальний. І навіть в даному випадку, от в даному індикаторі в нас був де? В нас був стоп-лосс. Давайте ми глянемо ще раз на параметри. У нас був стоп-лосс, бачите, стоп-лосс під хвилею B, але з параметрами один і п'ять. Чому це дуже важливо? Тому що, давайте я вам покажу, я дивився такий гарний приклад з трендом, який був перед тим. І, да, він був отут. Чуть збільшимо, і ви зможете бачити те, наскільки тут гарно відбулася все повністю структура ринку. Дивіться, в нас є хвиля А, в нас є хвиля Б, і в нас було підтвердження от в даній точці, що відбувся перетин максимальної точки імпульсу. Тобто ми тут відкриваємо позицію buy. Якби ми поставили чітко стоп-лосс під хвилею Б, цей тренд, цей тренд, як як показує по історії, він чітко пішов, але він би пішов би без нас. Тому дуже важливо, все поставили б ми, так як тут, це він був один і п'ять десь при, приблизно тут, ціна пішла в нашу сторону, і ми би зафіксували свій плюс. Ідентично те, що стосується профіта. Тобто ми ставимо його з множником два. Відкладаємо оцю от нашу там до, довжину між імпульсом А і між імпульсом Б, і ми відкладаємо вгору, тобто ставимо таку собі множник двоєчку. І відповідно, як нам показали наші бектести, воно чітко, гарно відторгувало. І зараз ми, якщо перейдемо з вами на графік, тому що зараз навіть якраз і відбулася така собі коротенька зміна тренду. У нас було знову ж таки гарно А, Б, С перебиття, точка, де ми від, від, відкриваємо нашу позицію на продажу, і зразу ж у нас є рівні, де необхідно виставити Наш стоп-лосс і take profit. Тобто, друзі, на наступний тиждень вам потрібно попробувати себе в ролі такого там strategy executor. Тобто ви просто намагаєтесь виконувати сигнали, які вам буде давати наш індикатор. І насправді ви е, здивуєтеся в тому, як навіть бути отаким виконавцем може давати вам дохід. Тому підпишіться обов'язково на канал, отримайте індикатор, якщо його ще не отримали, і попробуйте торгувати весь наступний тиждень золото. А вже на стрімі я вам покажу е, більший набір інструментів, тому що, можливо, хтось торгує крипто, можливо, хтось валюти, можливо, хтось індекси, а я хочу, щоб ви мали змогу заробляти на всьому. Дякую, друзі, за перегляд даного відео і зустрінемося у нашому наступному.